У європейськім царстві, в державі українській, в Кропивницькому королівстві, Побузькому князівстві, не на небі, на землі жив собі дідусь Побужі. Проживав він не один, онуку йому підкинув син. Жили вони собі, поживали, добра наживали, вдень сумлінно працювали, а увечері відпочивали.
Заспівай, заспівай. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
П Ф К працював наш старий, у нагоді йому вихідний, бо давно вже хотів порибалить і думкою цією аж марить. Взяв дід вудку і гачків, повну купу черв'ячків, кинув все у човен брата, заплив у річку, став чекати. От і сонце припікає, дід голівку нахиляє. Кинув раз, закинув два, аж тут рибка золота.
Відпусти ж ти, дід, мене, люди знищили вже все, обміліла наша річка, все загинуло навколо, подивися навкруги, серце рветься від туги. Виконай скоріш моє прохання, збудуться аж три твої бажання.
Бідолашно, я тебе звільню. Все одно тут риби не спіймаю. В річці плавають пляшки, консервні банки. Не знайдеш у бруді тім смачної тараньки.
Наш дід рибку відпустив, та й додому припустив, і онучці розповів, як рибку в річці залишив.
От ти, діду, простота! Три бажання, все дарма. Повертайся до царя рибки, попроси комп'ютер швидко.
Знов дідусь іде назад, човен в річку кличе рибку.
Рибко, рибко, припливи до мене.
Що тобі, дідусю, треба, що підняв тут гвалт до неба?
Пробач, рибко, за турботу, що завдав тобі роботу. Зовсім дістала онука моя. Просить і просить комп'ютер щодня.
Слово я своє тримаю, твоє бажання виконаю.
Повернувся в Побужжя дід. На столі стоїть обід, а онучка за комп'ютер. Цілий день за ним сидить.
Що ти тут, дідусь, розсівся? Хоч би швидко ти підвівся. Хочу вже парфуми я, і не наші, і не італійські. Хочу тільки я французькі.
Що робити? Хто з вас знає? Діда вітер обвіває, знов на березі стоїть, хоч незручно вже просить.
Рибко, рибко, припливи до мене.
Пробач, рибко, за турботу, що завдав тобі роботу. Знов онуку мучать думи, захотілось їй парфуми.
Зовсім з цим проблем не буде. Легко зроблю я парфуми. На дні річці відходів багато, нафти та хімії тут забагато.
В будинку лється аромат, але зовсім дід не рад.
Хочу новесеньке авто і шикарне хутряне пальто. На Канарах відпочивати і ніколи не працювати. Рибку ми запустимо в ванну, нехай здійснює бажання.
Рибка гнівалася довго, шторм жахливий був на річці, відібрала все в онучки, а замість прочуханки дівчину послала вчити, не для того, щоб провчити, а щоб екології навчити, річку від забруднень захистити.
Не смітити, сортувати сміття, робити зелені насаджування.